Слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, у нас з вами знову невелика перемога. Поліція Івано-Франківської області чотирнадцятого листопада знову вилучила техніку у москальського попа Колотила. Це крадіжки гравійно-піщаної суміші з русла річки Черемош. Це так званий незаконний кар'єр Бача. Ви, напевно, в соцмережах бачили рекламу цього незаконного об'єкта. Це мало того, що об'єкт незаконний, то ще й викидають рекламу в інтернет з продажу гравійно-піщаної суміші та щебеню. Ну що, друзі, хоч хтось в нашій державі працює. Дякую за роботу поліції Івано-Франківської області. Це вже вам нагадаю, вони другий раз вилучають техніку у москальського попа та його банди. Ще є одна дуже цікава інсайдерська інформація. Під час цього другого вилучення техніки була вилучена техніка Національного парку Вижницький. Ну що, друзі, буде повне журналістське розслідування з цього приводу, бо ви самі розумієте, що ситуація дуже цікава, кричуща, скажу так. Техніка, яка має берегти природу, яка є на бала... державна, наша з вами на балансі Національного парку Вижницький, задіяна в крадіжках гравійно-піщаної суміші з річки Черемош. Ну, як то кажуть, буде розслідування, буду вас тримати в курсі подій. До цього відео я прикріплю фото всіх дійових осіб. Країна має знати своїх героїв, та фото техніки, яку вилучила вже поліція. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос цього відео. І, друзі, нагадую вам, підкреслюю ще раз, коли ви щось купляєте в москальських попів, зокрема у москальського попа Колотила на прізвисько Качан, ви купляєте кулі москалям, щоб вони вбивали наших хлопців, щоб вони вбивали наших захисників, наших героїв. Так що, друзі, перед тим, як щось купити у москальського попа, дуже добре подумайте і дуже добре зважте все. Друзі, пора вже схаменутися. дванадцятий рік війни. Всім гарного дня, хорошого настрою. Слава Україні! Разом до перемоги!